Вітаю! Ви на каналі Lucky Print. Мене звати Анна. І сьогодні ми поринемо у пригоди зниклих приголосних у світі української мови. Тема дуже цікава, тож почнімо. Коли ми говоримо про групи приголосних ждн, здн, стл, стн, відзначимо цікаве явище. В багатьох словах у цих групах випадають літери Д і Т. Це можна спостерігати у словах таких як тиждень, тижня, тижневий, виїздити, виїзний, поїзд, поїзний. Але є винятки, де ця зміна не відбувається і літера Т залишається. Зап'ястний, пестливий, хвастливий. Також слід зазначити, що у прикметниках, утворених від іменників іншомовного походження з кінцевим «ст», літера Т у групі приголосних зберігається, хоч відповідний звук і не вимовляється. Аванпост – аванпостний, баласт – баластний, контраст – контрастний, форпост – форпостний. Наступні групи – зкни і сикини. Тут зникає літера К, але тільки у деяких випадках. Наприклад, брязк втрачає свою К і стає брязнути, а писк – писнути. Так спрощення відбувається через суфікс «ну». Це він винен у тому, що бризки перетворюються на бризнути і тріск на тріснути. Втім, не всі готові так легко позбутися «к». Бо в словах типу випускний чи рискнути все залишається на своїх місцях. Крім того, у групі силини часто відбувається випадання літери «л». Масло стає масним, а мисль перетворюється на умисний. Цікаво, як ці правила допомагають зберегти мовну гармонію і легкість у спілкуванні, хоча іноді і створюють деякі складнощі. Підписуйтесь на канал, до зустрічі в нових відео!